Привіт! Якщо ти Java-розробник або тільки мрієш ним стати, ти потрапив у правильне місце. Сьогодні я покажу п'ять книг, які має прочитати кожен джавіст, незалежно від рівня. Буде просто, з прикладами та порадами. І головне, без води. Готовий? Став лайк, підписуйся на I T Education Hub і погнали! Почнемо з класики. Effective Java – це настільна книга кожного, хто хоче писати чистий, ефективний і надійний код. Що всередині? Більше дев'яноста перевірених рекомендацій, як правильно працювати з класами, колекціями, винятками, потоками. Наприклад, чому варто створювати іменовані конструктори через Builder Pattern, а не через довгі списки параметрів. Читай не залпом, обери один пункт і одразу впроваджуй у свій код. Хочеш зрозуміти, як працює багатопоточність у Java і не втратити глузд? Ця книга для тебе. Вона пояснює Volatile, Synchronized, Thread Pool, Race Conditions і як їх уникнути. Простий лічильник Counter плюс плюс може дати неправильний результат в багатопоточному середовищі. І тут показано чому. Після кожного розділу пиши маленький тестовий проект. Так інформація краще засвоюється. Більшість розробників читають більше чужого коду, ніж пишуть власного. І тут важливо писати чисто. Ця книга про те, як називати змінні, як уникати дублювання, як структуризувати класи і методи. Чому брудний код небезпечний. Автор показує поганий код і крок за кроком перетворює його на ідеальний. Це як рефакторинг на стероїдах. Після кожного розділу повертайся до свого коду і переглянь його критично. Тільки починаєш з Java, тоді Head First Java – це твій квиток в світ об'єктно-орієнтованого програмування. Чому вона особлива? Тому що є візуальні приклади, діалоги, асоціації, жарти. Вона навчає, як працює Java під капотом, і це справді запам'ятовується. Якщо ти вже досвідчений, все одно прогорни цю книгу. Це як повторити базу перед співбесідою. Якщо Java – це двигун, то Spring – це шасі, яке допомагає їхати швидко. І Spring in Action – це путівник у світ веб-розробки. Вона розкаже, як створювати REST-сервіси, працювати з базами даних, налаштувати безпеку. І все це на Java з використанням Spring Boot. Ти зможеш створити CRUD застосунок, доєднати MySQL, перевіряти форми, обробляти помилки. В ній все є. Читай і паралельно створюй свій пет-проект. Це найкращий спосіб навчитися Spring.
Пам'ятай ці назви, а саме Effective Java про якість та ефективність, Java Concurrency in Practice про багатопоточність, Clean Code про читабельність, Head First Java про базу, Spring in Action про розробку реальних застосунків. Якщо це відео було корисним, постав лайк, підпишись на I T Education Hub і не забудь натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А також напиши в коментарях, яку з цих книжок читав ти або плануєш прочитати, або яку додати в наступний топ. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятай, не тільки читай, а практикуй.